Улас Самчук народився у Дермані Здолбунівського району, навчався у місцевій школі, а потім в українській мішаній приватній гімназії в Кременці. Подальшу освіту здобував за кордоном. На початку Другої світової війни був редактором газети «Волинь», яка видавалася у Рівному. Олені Божко-Синякевич було дванадцять, коли вона познайомилася з Уласом Самчуком. Він прийшов до її батька, заступника старости села Шпанів, просити допомоги у забезпеченні продуктами харчування. Просив не за себе, а за усю редакцію «Волині».
Батько звернувся спочатку до родичів по допомогу, а почули селяни про це і почали зносити до нас продукти. Два вози знесли.
Колегою, товаришем і однодумцем Уласа Самчука був Степан Скрипник. Він у тридцяті роки минулого століття переїхав до Рівного, де розпочав активну видавничу діяльність. За його ініціативи у січні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року побачив світ дитячий журнал «Сонечко». Відображення ця подія знайшла у книзі Степана Скрипченка «Сонечко починає знову». У ній вміщено спогади Уласа Самчука про самого автора.
Сонечко було проукраїнське, про це свідчать ті статті, шарадки, загадки, які були вміщені в «Сонечку». І воно робило на той час належну справу. Його читали не тільки маленькі волиняки, але й читали багато неосвічених їхніх батьків.
На громадське пошанування Уласа Самчука запросили представників влади, громадських організацій, письменників, журналістів, науковців та молодь. Засновник пластового юнацького куреню імені Уласа Самчука в Рівному Володимир Русанов розповідає, як на початку дев'яностих у них народилася ідея вшанувати пам'ять про талановитого земляка. Поштовхом до цього, каже він, став роман «Мрія», який вийшов у видавництві «Радянський письменник» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Один з хлопців, Роман Кучинський, такий у нас, от, каже, а давайте Уласа Самчука візьмемо в патронку. Я тільки що прочитав книжку його, дуже вразило. Він був тоді в десятому класі. І ми тоді проголосували.
Пластуни, яких у місті налічується понад три сотні, постійно вшановують пам'ять письменника, читають його книги, маршрути літніх таборів прокладають від Дерманя до Тилявців. А з нагоди сто десятої річниці Уласа Самчука вони видрукували спеціальні книжкові закладинки. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».